Центр підтриманого проживання допомагає соціалізуватись. Тут навчають звичних на перший погляд речей – спілкуватись, турбуватись одне про одного, ремонтувати одяг та готувати їсти.
Перше, друге, там, каші різні, там, супи, борщі, ну, таке все. Все, що під руками є в нас, то ми готуємо. В магазин ходимо самі, там продукти, що треба, там скупляємося. От. Ну, в принципі, все робимо самі.
Пані Галина мешкає тут з жовтня. До цього вона 8 років лікувалась від деменції у Харкові та Львові. У центрі підтриманого проживання жінка має власну кімнату. Зранку любить милуватись краєвидом з балкону.
Повітрям подихати, якщо нужно. Так відкриваємо балкон, двері.
За місяць реабілітації стан пані Галини значно поліпшився. З кожним резидентом команда лікарів працює комплексно і створює індивідуальний план відновлення. Залежно від потреби, це може тривати 3 місяці або й півроку.
Ведемо таку активну роботу з соціальною службою, так, з громадами, тому що таких центрів має бути більше. Громади повинні включатися в таку роботу, щоб пацієнти могли, щоб ми мали куди пацієнтів передати, щоб ми не пустили їх просто на вулицю, так, щоб там їх теж хтось супроводжував.
Чимало людей потребують допомоги саме через війну. На жаль, навіть під час відкриття центру у Львові оголосили повітряну тривогу, бо була загроза рашистської ракетної атаки.
Ми сьогодні знаходимося на території нашого обласного закладу та лікарні, яка і в період ковіду, і в період війни через себе пропустила дуже велику кількість людей. Що стосується цього центру, я думаю, що він стає першим і таким тренінговим центром. Відповідно, на базі нього будемо вчити, як далі правильно соціалізовувати цих людей.
Ми тісно думаємо, як реалізовувати нові практики, світові практики надання допомоги як пацієнтам, так і резидентам з психічними захворюваннями, для того, щоб ми мали можливість людям дати шанс жити в звичайних умовах.
Центр створили за рахунок коштів проєкту «Психічне здоров'я для України». Долучилися швейцарські благодійники, які пожертвували 1 600 000 гривень. Ще мільйон додала Львівська психіатрична лікарня.